Слава Україні! Abrams вже на території нашої держави. Про ліквідацію пожеж у області та про нові програми для підприємців Хмельниччини протягом наступних п'яти хвилин. Я, Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Володимир Зеленський підтвердив інформацію міністра оборони України Рустема Умєрова про прибуття танків «Abrams» в Україну. Президент заявив, «Abrams» вже в Україні і готуються підсилити наші бригади. Протягом минулої доби вогнеборці Хмельниччини ліквідували три пожежі. Зайнялося на Шепетівщині та у двох селах Хмельницького району. Так, на вулиці Ярослава Мудрого в місті Славута зайнялось в квартирі п'ятиповерхового житлового будинку. Пожежа, найімовірніше, виникла через потрапляння малокалорійного джерела запалювання на горючий матеріал. Пошкоджено внаслідок цієї ситуації меблі, речі домашнього вжитку, вікна та двері. В селі Скаржинці Хмельницького району спалахнув автомобіль «Citroën ес вісім». Ярмолинецькі надзвичайники ліквідували пожежу, яка виникла через несправність електричної системи. Поблизу села Ярославка горіла суха рослинність. Нещасних випадків, на щастя, на пожежах не було. До ста тисяч гривень отримає підприємець Хмельниччини, який працевлаштував людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце. Це регулює нова урядова програма. На ці кошти можна буде придбати меблі та фурнітуру для робочих місць, комп'ютери та оргтехніку, програмне забезпечення, поручні та бруси, машини для виробництва та оброблення, а також засоби для захисту здоров'я і безпеки на робочих місцях. Після того, як роботодавець облаштує робоче місце та візьме на роботу людину з інвалідністю, він може подати заяву про надання відшкодування вартості витрат до центру зайнятості. Таку заяву потрібно подати впродовж дев'яноста днів. Розглядатиме документи центр зайнятості. Після цього він у десятиденний термін має вирішити надавати компенсацію або ж відмовити в ній. Хотів придбати трактор, а втратив тридцять три тисячі гривень. Шахраї ошукали п'ятдесятиоднорічного хмельничанина, коли той намагався придбати трактор, натрапивши на оголошення в інтернеті. Про це повідомили в прес-службі Хмельницького районного управління поліції. Знайшов привабливу пропозицію. Чоловік зв'язався з продавцем та переказав кошти на надісланий рахунок. Коли ж оголошення зникло, а на його дзвінки припинили відповідати, хмельничанин зрозумів, що натрапив на шахраїв. Наразі за цим фактом працівники поліції проводять перевірку. Будьте уважними та обережними.
У мікрорайоні Ракова добу вода буде непридатною для вживання, там знезаражуватимуть водопровідні мережі. Тож з десятої двадцять шостого вересня до сьомої ранку двадцять сьомого вересня воду з кранів не можна буде вживати та використовувати для приготування їжі. Про це повідомляють у квартирно-експлуатаційному відділі Хмельницького. У середу, двадцять сьомого вересня, в село Пирогівці, що входить до Хмельницької О Т Г, приїде медична консультативна бригада. До неї входитимуть лікарі міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер два та також лікарі Хмельницького міського перинатального центру. У складі бригади буде лікар-акушер-гінеколог, лікар У З Д, лікар загальної практики, сімейний лікар та сестра медична загальної практики сімейної медицини. Прийом проводитимуть в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер сімнадцять за адресою вулиця Штена, п'ять. Всі надані послуги будуть безоплатними для населення. Про це повідомляють на сайті Хмельницької міськради. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Усі деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.